Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі рогова пасіка піновуликів на кочівлі. Сьогодні мова піде про вічну тему підставки під вулики. Якщо на стаціонарі йдуть всі способи, то на кочівлі є свої особливості. Підставки повинні бути легенькі, швидко розставлятися, щоб можна було зразу по приїзду розставити вулики на них. І це далеко не така проста тема. Якщо вдома деякі багаті пасічники вже дійшли на стаціонарі до підставок бетонних із товстими трубами, які занадто дорогі, то тут годяться лише прості варіанти. Що лише не придумали пасічники, щоб зразу по приїзду ставити свої вулики на щось, не на просту землю. Які ж є варіанти на нашій кочовій пасіці? Тут група бджолярів і в кожного свої підходи. Розглянемо ж деякі з них. Насамперед, кілки. Куди ж без них? Надійна, проста, геніальна підставка, яку ніхто ще не відміняв. Єдине, що треба потрудитися, наперед сюди приїхати, побити їх, тому що зразу по приїзду це займе багато часу. Але вона, звичайно, має свої недоліки. При великих дощах кілки, коли земля намокне і попливе, можуть посунутися, вулик може впасти. Ну і вже не говорячи, що треба буде по приїзду, ще до приїзду за кілька днів їх побити. Отже, кілки ніхто не відміняв, але люди шукають кращі варіанти. Ну, один із них, наприклад, це той самий скат. Шини від машин. Дешево і сердито, їх зараз багато. Тільки на що грузити їх, привезти їх, це треба окремий прицеп. Вони займають багато часу, місця. І якщо брати по практичності, то вони дещо грають і, як вияснили, дерев'яні вулики на таких шинах просто гниють. Можна на шинах, але не завжди це доцільно.
Самий молодший член нашого пасічного колективу знайшов свої підходи, що він лише не перепробував. І доски, і шини від машин, але зупинився на простих будівельних піддонах. Дійсно, цього добра вистачає на кожному будівництві, його майже задарма можна набрати. І на них, на піддони, можна помістити і чотири, і два вулики, так як в цьому випадку. Розстановка парами, яка рекомендується в деяких бджолярських підручниках. На кожен піддон стає два вулики. Ось тільки ці вулики одного кольору, і бджоли можуть, звичайно, плутатися. Але підставка, як, така як піддон, вона доступна і теж може використовуватися на кочовій пасіці. Як на мене, вона трохи занизька, але для використання годиться. Будівельні піддони. Радянські бджолярі вже давно вирішили, найкраща підставка під вулики для кочівлі – це ось такі ящики під склотару ще радянських часів. Дійсно, ящичок надійний. Привіз вулики, зразу їх розставив і можна зразу ставити вулик. Цей дріт ніби тонкий, але наскільки тут багато спайок, і він не прогинається, він не іржавіє, як деякі наші сучасні вироби. Підставка дійсно вічна і дуже удобна. По приїзду зразу можна ставити вулики. Але для сучасних бджолярів вона недоступна. Радянський Союз пішов у минуле, кому пощастило її захопити, той має. А нам треба придумати щось інше, тому що цього вже ніде не дістанеш. Те, що було від Радянського Союзу, давно приватизували, використали і вже немає за рахунок чого робити такі підставки. Якби робити їх зараз, вони б коштували сотні гривень, тому що проста квадратна підставка простого товстого дроту коштує кількасот гривень, а це ж навіть більше треба потрудитись, тут більше контактів. Отже, це вже в минулому, на жаль.
Старшина нашої пасіки, дідусь, якому майже дев'яносто років. Але він прогресивна людина. Від дерев'яних лежаків він став робити і перейшов до полістиролових лежаків, які сам робить, які легенькі і які йому зараз під силу, хоча в нього солідний вік. І ставить він їх на звичайні пластикові ящички, які є на кожному базарі. Ну, скажу прямо, це він піддивився на роговій пасіці. Ми почали перші на кочовій пасіці їх використовувати. Але під ці легенькі полістиролові лежачки вони підходять і не прогинаються. Під, під дерево, звичайно, трохи буде інша проблема. Але ось він і під деревом такий пластиковий ящичок, але трохи міцніший. Отже, на зміну радянським ящичкам із дроту прийшли пластикові, сучасні. Хоча дещо не такі міцні, але їх можна використовувати під сучасні піновулики і навіть під лежаки. А що ж використовують на роговій пасіці? Ось ми привозимо вулики і зупинилися на такому варіанті, як великі пластикові ящички. На такі ящички влізає будь-який піновулик. Його можна поставити зразу по приїзду і через двадцять хвилин, як рекомендує наука, помістити на такі ящики вулики. Швидко і надійно для піновуликів. Привозимо такі ящички, пов'язані скотчем, по чотири-шість штук. Об'ємно, але вони легенькі і використовуються. А пізніше ми ці ящички ставимо на кілки. На кілках вони набувають необхідної висоти до п'ятдесяти сантиметрів, так як рекомендують підручники. Кілки ясенові, надійні, влізають по кутках в оті заглибини, що є в таких пластикових ящиках, і готовий до використання. Взяли, поставили, надійно, спина не болить, можна не згинатися, тому що в цьому варіанті треба згинатися. Трохи занизько. Це тимчасовий варіант. А це вже на всю кочівлю. Ми поки що не поставили всі вулики і їх підставки на кілочки, але скоро це зробимо, навіть сьогодні.
Ось такий цікавий варіант використовуємо ми на кочовій роговій пасіці. Винахідливі бджолярі часто використовують різні підручні матеріали. Ось, наприклад, як ці пляшки, що нерадиві кочовики часто залишають в посадках, не прибираючи за собою. Але в цьому випадку, коли треба було поставити нуклеус, ці пляшки знадобилися. І їх просто підставили під цей нуклеус, під кожен кут. Тимчасово постоїть. За потреби можуть піти і прості пеньки, і цеглинки, і будь-що, що можна підставити під вулики, які ви привезли на кочову пасіку. А тепер хочу сказати про улюблену мою підставку, яку я хотів сам виготовляти на всю рогову пасіку. Ця підставка конструкції невідомого інженера гарно складається, займає небагато місця і по приїзду на пасіку розкладається таким чином, що можна на неї ставити будь-якого вулика, чи важкого дерев'яного, чи легенького піновулика. Конструкція дуже вдала, і якби не ці ящики, я б з нею і скористався. Просто ящики вже готові. Але все одно ми цю гарну підставку, дуже вдалу за конструкцію, будемо виготовляти для кочових пасік, яка складається гарно. Раз і склав. І місця не займає, і користь велику робить. Тобто ця підставка, на мою думку, сама краща для кочової пасіки. Ось такі мої думки про кращі підставки на кочівлі. Отже, ми попробували розкрити тему підставки на кочовій пасіці. Ви бачили, що вони є різноманітні і залежать від віку, від можливостей бджоляра, від того, до чого він врешті звик.
Що тут краще, судити вам? Можливо, у вас є інші варіанти. Для чого? Пишіть в коментарях, що ви пропонуєте для кочової пасіки. Не стаціонарної пасіки, там дещо легше, а саме кочової. Поділіться досвідом, так як ми поділились досвідом нашої кочової пасіки. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою всім нашим роєм славимо ми Україну.